сто дев'ятнадцять нових залізобетонних опор для лінії електромереж встановили у Стрижавській територіальній громаді.
Зараз виконуємо роботи по перепідключенню абонентів, е, здемонтовуємо старий лічильник, монтуємо нові і перезапитуємо споживачів на новий сік.
Також протягують нові проводи.
Робимо ту справу, яка надасть можливість безпеки життя і здоров'я наших жителів громади. Це саме головне, тому що без, без безпеки, ви розумієте, що дуже, дуже важко, тому що це і ті лінії, які висять, ті лінії, які небезпечні.
Також усім абонентам встановлюють нові багатотарифні лічильники.
Современні ось щотчики, можна там якось в зв'язку з тим, що подорожчали тепер тарифи на електроенергію дуже, то можна завдяки таким нововведенням це все зекономити і підстроїтись під реалії сьогоднішні.
Ознайомився з проектом робіт, що лінія буде модернізована. Теоретично на якийсь час цього вистачить. І я сподіваюся, що напруга буде в тих межах, яку хочемо ми бачити в себе в розетках, щоб наші прилади, телевізори, холодильники не страждали, не горіла обмотка, не виходили вони з ладу.
Протяжність повітряної лінії електропередачі, збудованої у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, три кілометри. Потужності однієї трансформаторної підстанції замало.
Існуюча лінія мала довжину близько трьох кілометрів, що в свою чергу спричиняло заниження напруги, погіршення напруги споживачів і, відповідно, можливо, некоректну роботу електроприладів. Для того, щоб уникнути цієї проблеми, було, власне, побудовано розвантажувальну підстанцію, яка дала змогу значно зменшити довжини існуючих ліній електропередач.
Після підключення всіх ста тридцяти споживачів старі опори та дроти демонтують. Закінчити всі роботи планують за тиждень. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».